То то добився, ти скажи.
А, добився, чемпіон світу по боксу став. Кличком навіть раз бився.
І переміг.
А тепер хоче ще й мером Києва бути.
О, діти були, скажи, в шістнадцятому році.
Так. А чия заслуга?
Хто? Твоя більше чи моя? Та певно.
Та трохи ти, трохи я.
А горло мене так тобі боліло.
А, я пам'ятаю. О.
І нині далі.
Видиш?
А того, що за красавець якийсь блондин? Хто ж тут?
Я сама щось не пізнаю, хто то такий.
А ну, да, мати хіба окуляри?
А ну, ну. Та де там мені, де такі окуляри?
А які що моцніше?
Я ще ліпше віджу.
О, ану, ану.
Ну, я ще без окулярів ліпше віджу. А, Діма Лахманюк, так.
Діма? Диви, диви.
Ти що, не бачиш? Але співав, співав.
І гуляв на випускному.
М.
І... Петька, ви чуєте? То двадцять років назад так на випускному гуляв, Боже, підлогу поламав, ми мусили заливати.
О, телевізор не показував, та я до Кучерівого ходила дивитися, мене Світланка закликала. Ходіть, Надія Ярославівна, подивитися, йде Україна має таланти.
І що, виграв?
Та як?
Виграв?
На як же?
Перше місце.
Так.
А, Надія Ярославівна, ти вже стара, не чуєш.
Так.
А по радіо я чула, тебе поздоровляли, в тебе ж день народження сьомого липня, ти що, забула?
Диктор?
І я забула тебе привітати, а він привітав. А?
А колись я казала: Діма, ти такий нечемний, я тебе в куточок ставлю, зато мені в автобусі колись станеш.
А, та він не авто, та він не їздить автобусами вже.
Але він мене ну, але поздоровив.
На Мерседесах. А то, о, яка ж ді...
М.
А ти пам'ятаєш, що у нас було п'ять випускників? І одна між ними дівчинка була. О, оту я вже впізнала. Вікуся закурчена. А все була охайна, стидлива, така стримана. А розумна дівчинка була.
Так, так, так.
Де вона зараз, ти не чула?
Лікар?
Ага.
Гінеколог. Колись підемо до неї.
О, я знаю, що ми вже в своїх літах підемо. Чи нам вже того треба?
Так, всі люди до неї звертаються, всім помагає. Кан- кандидатську за...
Ти була? Була. Була. Вона кандидат медичних наук.
Була. Так, так.
Ну, але ти мені колись казала, що ти на неї ходила, ходила, тебе нога боліла. І вона тебе не впізнала.
Вона така докторка, що все, на все лікує. Тепер називають ще сімейний доктор.
А, він знає що.
Так, то він знає все. Так, що лікує.
Ще один красавець.
А-ха-ха-ха.
О, і я того впізнала.
М.
Ну, ти знаєш, хто то?
А, та чо би, та чо би я його не знала? Та ж він мені знаєш скільки поміг. До нього зверталася.
Завжди був в садочку лінивий, не хотів співати, танцювати, не хотів малювати, нічого не хотів. А я казала, о, ви не знаєте, хто то, правда? А я казала, Саша, тобі треба сидіти в Верховній Раді.
Він і став депутатом.
Сіли всі діти.
Він і став депутатом.
Депутатом став?
Депутатом сидить в Верховній Раді на місці Ляшка.
Але.
Так, так.
А ту дорогу поставили, то його заслуга.
Тобі, так, так, так. М.
А я ще чула, що йому передав Порошенко сто п'ятдесят тисяч для розвитку села.
Так, о, село. Ти, ти що, не бачиш, яке наше село розвинене?
О, і ще п'ятий хлопчик, три блондинки в нас було, блондини, і один хлопчик чорний Андрій.
Ай, билися з Андрійком за віку, билися, ай, залицялися.
Максимко, напевно, твій Максимко. А, а він, здається, сидіть, сідайте, ну. А він, здається, фермер на всю Україну, я чула.
Ну а як же на сіянці стайні побудував? Страуси розводить, кінгуру.
А не дурно ти все казала? Пиши, дала ручку, малюй, дала олівець. Поставив ручку олівець, то свиня, то корова, то пес.
Так, так, так.
А люди з Німеччини приїжджають за досвідом до нього.
Так, так, так.
Ти дивися, як і навіть тітку Олю взяв до Німеччини.
Ну а як? Корови там доїть.
От скажи, Надія Ярославівна, яке покоління, дійсно ми сідай, сідай, діти. Надія Ярославівна, ми повинні пишатися своїми випускниками. Подивися, не дурно нам здоров'я пішло і нам.
А ми і ними пишаємося. Майбутнє їхнє, все в їхніх руках.
Так. Депутат поможе, фермер щось дасть, лікарка полікує, боксер так само заробить мільйони, теж кине на розвиток села, і артист заспіває.
Наше село процвіте.
Все, вибачайте нам.
Та давай.
Ісусику любий, Ісусику милий, всі гріхи ти нам прости, від лихого захисти, просвіти наші серденька, щоб ми вчилися гарненько,
Щоб ми, щоб в школі і
і удома не робили зла Нікому. Щоб татусям помагали і матусям помагали. Щоб були ми всі здорові і сердечні до любові. Ще рівненько стали. Рівненько.
Я дістану серце своє гаряче, запалю свічку на вівтар. Хай вона горить, небесний Творче, це тобі, Ісусе, серця мого дар. Хай вона горить, небесний Творче, це тобі, Ісусе, серця мого дар. Об'єднаймо серця гарячі, хай горить любов у дях. За Христом крізь дні і ночі, крок за кроком і ти, і я.
Двоє, двоє.
Крок за кроком і ти, і я. Ми одна християнська сім'я. Крок за кроком, крок за кроком, ти і я. Ми одна українська сім'я.
Стали на місця, стали всі на внизу серця.
А життя як свічка, що згоряє, в темноті жевріючи ліхтар.
Сергійку разом со мною. Я
Пісню я молитву промовляю, це тобі, Ісусе, серця мого дар.
Сергійку.
Пісню я молитву промовляю, це тобі, Ісусе, серця мого дар. Об'єднаймо серця гарячі, хай горить любов у дях.
Діти, разом зі мною. До вікна. Сюди.
За Христом крізь
До вікна, Діма. До вікна.
крок за кроком і ти, і я.
Давай, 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 роби, роби, роби.
Крок за кроком і ти, і я.
Діти вперед. Діти вперед.
Ми одна християнська сім'я.
Палас. Юля.
Крок за кроком, крок за кроком, ти і я.
Рівно, рівно стій, давай, давай.
Ми одна українська сім'я.
Колечко, колечко, робимо колечко. Колечко робимо.
Ми є твої діти, Україна, ми є твої руки і серця. Ми одна єдина, одна родина, оченята щирі, і ти, і я. Ми одна єдина, одна родина, оченята щирі, і ти, і я.
До середини,
Об'єднаймо серця гарячі, хай горить любов у дях.
до
За Христом крізь дні і ночі, Крок за кроком і ти, Крок за кроком і ти, і я.
До середини. Кажемо всі разом.
Ми одна християнська сім'я. Крок за кроком, крок за кроком, ти і я.
Назад.
Ми одна українська сім'я.
Ми одна християнська сім'я. Пускаємо м'ячики. Пускаємо м'ячики. Пускаємо догори, пускаємо. Пускаємо всі.
Всі-всі.
Пускай, Сергій, Віталій, пускай.
Ух ти!
Так, візьмете додому. Візьмете додому.
Любі діти, сьогодні на вашому святі присутні самі рідні і дорогі для вас люди, ваші мами, татусі, бабусі, дідусі. Це завдяки їхнім турботам, недоспаним ночам, їхній любові і піклуванню ви виросли такими розумними, красивими, здоровими. Вони зараз дивляться на вас і пригадують перші дні вашого життя, перші зубки, перші кроки, перші, перші радощі і перші тривоги. Бо минуло дошкільне дитинство, наступають учнівські роки. Та чому це комок в горлі тисне, чом на сльоз, чом на щоці сльоза у вас, батьки? Бо, напевно, у серці тривога за прийдешній, за завтрашній день. Попросіть щиро щастя у Бога за здоров'я для своїх дітей, так як вони просять і молять Бога за вас у таночку «Троянда для мами». Погляньте, матусі, погляньте і тата, Вікуся, як справжня принцеса на святі, а хлопчики, справжні вони джентльмени, уважні, серйозні і на диво всі чемні. А чемні тому, що у них зараз сама відповідальна мить. Вони подарують таночок для мам. Дякуємо тобі, мамо. Рівненько стали.
Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити Навколишній світ, розуміти кохання і гріх.
Вперед. Перекручуй. Вперед, вперед.
Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами.
Махіна. Вперед, вперед. Перекрутилися. Перекручуй. До віти, до віти, до віти.
Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе.
Назад. Ще раз. Назад. Вперед.
Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе.
Ще раз. Ще раз. Назад.
Дякую, моя нене.
До Андрійка. От тільки таку ближче.
Ти мене до грудей пригортала, коли було мені так погано, цілувала ніжно в чоло, світло сонце і щастя цвіло.
Максимку, назад. Даша, Даша.
Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами.
До Віти. До Віти. Коло робить. Андрійку ще раз.
Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе.
Так, разом. Замахалися до Віти зараз.
Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе.
Ще раз, ще раз, ще раз. Ще раз. До
Дякую, моя нене.
До дверей. Помаленьку. До дверей зараз знову. До дверей. Так, робимо арку.
Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе.
Арка. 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 Помаленьку. Далі, далі.
Дякую, моя нене.
Вперед, Саша.
Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе.
Ще Так, вперед. Вперед.
Дякую, моя нене.
Всі разом. Все. Стали.
Тюльпани дуже гарні квіти, такі всі різні, у саду цвітуть. На маму схожі, нам даремно діти, своїй матусі радо їх несуть. Я молюся за тебе, матусю. Немов рома, немов ромашка, ніжна й тендітна, так, така чарівна, як любов сама. Вона завжди ласкава і привітна, така найкраща, лиш вона одна. Я молюся за тебе, матуся. Моя матуся, як підсніжник білий, в ній дух і сила незборима є, і хочу квітки колір білосніжний, та є жага, щоб довести своє. Я молюся за тебе, матусю. Моя матуся мов краса лілей, записана чола на квітнику. Пишаюся я мамою своєю, любила її красивою струнку. Я молюся за тебе, матусю. А крокуси, яка краса чарівна.